І так, подивимося, що у мене за планом. Макіяж. А з чого почати? Точно, пудра. Потрібно максимально вибілити моє обличчя. Тільки для початку мені треба її відкрити. Відкривайся. Здорово. Ха, у мене все обличчя у пудрі. Трохи струсимо. Відмінно. Блідий колір шкіри. Тепер беремо пензлик. Він у мене брудний. Не підходить. Тоді що мені взяти? Точно. На полиці у мене є пензлик. Щоправда, він будівельний. Але нічого, я все виправлю. Моя лялька має свій лежак. Він мені і потрібен. Кладемо пензлик на лежак. Ось так. А тепер вмикаємо мої навички перукаря. Саме головне відрізати все зайве. Мені потрібно зробити маленький пензлик. Ідеально. Зануримо його в червоні тіні. Ось так. Далі наносимо тіні на повіки. Здорово виходить. Мені подобається. У мене є трафарети у вигляді кажанів. Хочу зробити пару кажанів на щоці. Ось так. О! Перебір. Можна дві прибрати, нехай летять. Ой, прямо в ніс залетіли. Вони з'явилися на іншому боці. Це мені подобається. Тепер візьмемо вії. Їх треба приклеїти. Ой, перебір. Вії потрібно приклеїти на мої вії. От тепер ідеально. Далі намалюємо стрілки. Мені потрібні гострі. Я хочу намалювати гарний малюнок. Вийшло. Беремо телефон. Я хочу сфоткатись. Клас, який яскравий сполох. Мої очі. Хоча я маю ідею. У вампірів червоні очі. Мені також потрібні. Трохи потерпимо спалахи. Вийшло. Тепер мої очі червоні. Далі нафарбуємо губи.
Робимо чорний контур, а потім заповнюємо червоною помадою. Ідеально. Але зачіска моя все ще мені не підходить. Мені потрібне гарне пишне волосся. Ха, у мене під вікном відбувається побачення. У дівчини ідеальне волосся. Саме такі, як мені й потрібні. Давайте спробуємо вкрасти їх за допомогою вудочки. Сподіваюсь, що вона не сильно засмутиться. Оп! Джим, ти такий гарний. Що? Де твоє волосся? Який жах? Так, вийшло. Тепер у мене є шикарна зачіска. Приміряємо. Супер! Як вам моє перевтілення? Мені подобається. Я стала схожою на вампірів. Джес, давай збадьоримось порцією свіжої крові. Ого! Це наша русалка Джуді. Подивись на Тайлера. Вау, Джуді, ти виглядаєш так незвично. Вона починає бути схожою на нас. Який жах! Ну зачекай. Вони не будуть разом, я все зіпсую. У неї в портфелі є пляшка коли. Нехай кола змиє весь її макіяж. Відкриваємо. Виливаємо. Що це? А, я промазала, потрапила на одяг. Але так навіть краще. О, ні, мій одяг, він забруднився. Що ви накоїли? Моя улюблена сорочка зіпсована. А що там за планом далі? О, якраз треба зробити вбрання. До мене прийшла ідея. В моєму гардеробі знайдеться щось відповідне. Як вам моє вбрання? Ні, здається, не та тема. Можливо, спробувати щось зовсім інше? Пожежник? Ні, зовсім не те. А що щодо будівельника? Е, добре, дивно, згодна. Тоді пропоную вбрання лікаря. Хоча Тайлер точно злякається. Мені потрібне щось вампірське. Е, ні, надто офіційно. І навіщо мені капелюх? Ні, знімаємо. Ось тепер інша річ. Я виглядаю ідеально. Кожна деталь підкреслює мою нову еру вампіра. Я готова йти до школи. Покажемо мій новий образ. Я точно буду найкрасивішою вампіркою.
Цікаво, куди поділася наша русалочка? Стоп! А ось і вона. Її вбрання шикарне. Вау, це Джуді! Всім привіт! Я вирішила переодягтися після тієї ситуації з колою. Тайлер, тобі правда подобається? Я така рада. От тільки у мене все ще немає кликів. Це саме головне у вампірів. Що ж робити? О, у Ліліан є. Ідея. Нехай вона мене вкусить. Це точно спрацює. Давайте її злякаємо хвостом. Ха, вийшло. А тепер, коли вона мене вкусила, мені погано. Голова паморочиться. Що зі мною? Мій хвіст зник. Тепер у мене ноги і ікла виросли. Вона мене використала. Я її провчу. Ні, Ліліан, іди. Не смій чіпати Джуді. Тепер вона моя дівчина. Я захищатиму тебе, Джуді. Ти чудова. Як же так? Хоча їхня пара мені завжди подобалася. Це Кіті та Куромі. Вони прийшли на вечірку із жорстоким контролем на вході. Туди пускають лише русалок. Важливо мати хвіст, а не ноги. Якщо у вас є хвіст, ви проходите в прекрасний світ русалок. Ось тільки Кіті і Куромі мають запрошення на вечірку, але у них немає хвостів. Я не можу вас пустити, у вас ноги. Ви не проходите за дрес-кодом. О, але як так? Ми хочемо на вечірку. Добре, добре. Ми можемо це вирішити. На один вечір я дам вам хвости. Але перед цим вам треба пройти всі етапи становлення русалкою. Цікаво, що всередині ракушок. Давайте швидше подивимось. Кіті, відкривай швидше свою ракушку. Ого, всередині ракушки поменше ракушка. Цікаво. А що в Куромі? Ух ти, у неї теж три мушлі менше. Давайте відкриємо одну. І навіщо мені хвіст із паперу? Мені потрібен справжній. Добре. Я думаю, що паперовий хвіст треба прикрасити. Давай спробуємо. Дивись, це буде лоска. Вона так гарно переливається. Здорово, мені подобається. Тепер додамо блискіток. Ось так. Сяє ще більше. Ух ти! Але все одно чогось не вистачає. Що ж додати? Точно. Трохи стрічки не завадить. Хочу приклеїти її на хвіст, наче спідничка.
Ось так. І сюди. Ух ти. Ой, що це? Я чхаю. Куромі, це все твої балончики з фарбою. Ой, вибач, Кіті. Я прикрашу свій хвіст. Зараз ти побачиш справді гарний хвіст. Він буде двох кольорів. Дивись, як класно виходить. Тепер додамо трохи білих крапель. Круто. Мій хвіст нагадує космос. Правда? Мені потрібні менші пензлики. Так, саме такі. З їхньою допомогою я зможу намалювати гарні малюнки. Вийшло прикольно. Тепер додамо різного пірсингу та ланцюгів. Вони у мене в коробочці. Ага, клас. Ось так. Вийшло дуже цікаво. Мій хвіст точно крутіший за твій, Кіті. Як ти думаєш? Виглядає круто. Давай приміряємо. Ого, мені подобається. А я хочу приміряти свій хвіст. Вау! Він такий яскравий. Мені точно личить. Так, як круто! З такими хвостами вас точно пустять на вечірку. Давай подивимося, що у другій мушлі. Відкриваємо. Це ножиці та мотузка. Але для чого вони мені? Дивно. Ммм, Куромі, а в тебе що? А в мене ножиці та чорна тканина. Ха! Я дещо вигадала. З цього потрібно зробити класний топік. Зараз я виріжу все необхідне для майбутнього топіка, який відмінно підійде до мого хвоста. Так, це набір для топіка. Куромі, ти можеш робити акуратно, все летить прямо в мене. Кіті, тримай льодяник і не заважай мені. Що? Мені подобається. Добре, мені час придумати, що вдягнути. Подивимося, що я маю в шафі. Ох ти, яка гарна сукня. Хоча ні, не підходить. Що ще є? О, це моя подружка. Що ти тут робиш? Я ось шукаю собі вбрання. Так, тобі потрібна допомога. Я знаю, чим тобі допомогти. Ця куртка може підійти. Давай спробуємо. Ой, ні, не те, що треба. Зрозуміла. А що це? Ні, мені не подобається. Тоді давай ось це. Подобається? Ура, я така рада. Я поскакала показувати Куромі. Куромі, подивись, який у мене топік. Не заздри. Я майже закінчила. Залишилось лише прикріпити пірсинг. Потрібно скоріше переодягтись. Я покажу за лічені секунди. Мені самій так цікаво. Що там? О, а я можу поки що зробити блискучі мушлі для декору. Так, приклеїла блискучий папір на ракушку.
Прикрашаємо її перлами. Яка краса! Прикріплю собі на плечі. Здорово. Ага. Куромі, як круто ти зробила. Мені самій дуже подобається, я виглядаю так прикольно. Залишилась остання ракушка. Хто її відкриє? Перемогла Кіті, швидше відкривай. Нам цікаво, що залишилось зробити, щоб стати русалкою. Що це? Вода? Це було кумедно. Давайте поглянемо, що в мене. Відкриваємо. Ха, тут також вода. Я терпіти не можу бути мокрою. Що це все означає? Нам макіяж зіпсували. Потрібно зараз же все змивати і переробляти. Ого, що це? Валіза з косметикою? Який макіяж зробити? Клас. І мені дісталась ціла валіза. Але тут замок. Як його відкрити? Я знаю, що робити. Мені допоможуть мої нігтики. Вони гострі, наче лезо. Я просто спилю замок. Ось так. Відкриваємо. Ух ти! Тут купа косметики. Мені дуже пощастило. Давайте швидше почнемо фарбуватись. Почнемо з тіней. Мої повіки будуть рожевими. Ось так. Далі додамо блискітки. Як здорово! Потрібно нафарбувати два ока. Тепер я хочу приклеїти стрази. Ось так. Куромі, як тобі? Я теж нафарбувала собі очі, але не розумію, навіщо мені риба. Спробую нанести на неї тіні. А тепер провести рибою по обличчю. Подивіться, у мене ж справжні фіолетові лусочки на щоці. Гарно. Ага. Я б рибку з'їла. Вона така апетитна. Тут навіть медуза є. Кіті, ти що, з'їла цю рибу? Я не змогла встояти. Так, вона дивна. Використовуємо цю милу медузу, щоб нафарбувати собі губи. Вийшло відмінно. Муа. Ідея. Кіті, ця медуза зробить тобі гарні губи. Правда? А мені вона потрібна. Дай сюди. О! Допоможіть! Вона мене вдарила струмом. Це все через тебе, Куромі. Ти мене обдурила. Годі тобі, Кіті, це ж просто жарт. Тримай справжню помаду. Інша річ. Нафарбуємо губи. Як гарно вони блищать. Тепер потрібно зробити зачіску. Потрібно приготувати наші гаджети для волосся. Розчісуємо волосся. А я накручу своє волосся. Хочу зробити кудряшки. У мене будуть пучки. Скручуємо все в джгути і прикрашаємо.
Ну що, подивимось, як здорово вийшло. Клас! Ваші зачіски такі чудові. Ви навіть додали декор. Ви тепер справді схожі на справжніх русалок. Так ви точно зможете потрапити на вечірку. Давайте оцінимо ваші образи. Напишіть у коментарях, чий образ вам подобається більше – Кіті або Куромі. Хей, ми повернулись. Тепер ви пустите нас? Вау, ви виглядаєте просто розкішно. Нікого кращого за сьогодні не бачив. Звісно, проходьте. Ви точно проходите за дрес-кодом. Прошу вас. Ласкаво просимо на вечірку. Стоп! Вам не можна, у вас ноги.